Коли найкраще подавати документи на магістратуру у Великій Британії. Якщо ваша навчальна програма стартує восени з вересня або жовтня, дуже важливо враховувати, що для магістратур у Великій Британії дуже рідко встановлюють чіткі ранні дедлайни, як це буває на бакалавраті. Тому багато хто думає, що можна спокійно подати документи навесні, наприклад, у травні, але це може призвести до відмови, навіть якщо ви ідеальний кандидат та відповідаєте усім вимогам, а тепер наведу приклад такої відмови. Дівчина спробувала самостійно податися на магістратуру, але на жаль, отримала саме таку відмову. Тепер ми разом виправляємо цю ситуацію. Чому взагалі так може статися? Ми обираємо університети за їхніми сильними програмами. І так роблять і інші абітурієнти, бо це вкрай логічно. У результаті на топові магістерські курси конкурс у кілька разів перевищує кількість місць і вже в лютому березні. Університети починають активно фіналізувати набір, адже отримали достатньо кандидатів, які повністю відповідають їхнім критеріям. Проблема в тому, що університети рідко оновлюють інформацію на сайтах вчасно та не повідомляють про закриття набору, поки їх прямо не запитаєш. Через це студенти подають документи вчасно, як їм здається, але отримують відмову не через невідповідність критеріям, а через те, що місць вже немає. До того ж, розгляд заявки може тривати від 2 до 12 тижнів, і що пізніше ви подаєтеся, то довше будете чекати. Тому, коли ми працюємо над так званими весняними подачами наших студентів, ми завжди безпосередньо перевіряємо наявність вільних місць спершу до подачі для наших клієнтів. А тепер цікаве за даними Агентства статистики вищої освіти Британії, за рік кількість іноземних студентів в Україні зросла на 12%. Велика Британія досягла цілі у 600 тисяч студентів на 10 років раніше запланованого терміну, тобто кількість аплікантів збільшилась. Але університети фізично не можуть безкінечно розширювати набір, адже це впливатиме на якість навчання звідси і вищий конкурс. Що ж тепер робити? Якщо ви плануєте свій вступ наступного року, рання подача обов'язкова. Оптимально подаватись за рік до початку навчання. Це вересень-жовтень, тому готувати документи та підбирати університети потрібно орієнтовно з травня. Чи запізно подаватися зараз? Ні, але. Кількість місць щодня зменшується, хоч це й не завжди видно на сайтах університетів. Тому ваш мінімальний план дій це встигнути подати документи до кінця квітня з якісно підготовленим пакетом і ретельним аналізом програм, щоб мати вибір серед найкращих опцій, а не з того, що залишилось.